Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Наталія Сапсан. І, як завжди, вам від мене любов від серця і до серця. Зараз ми із вами поговоримо про Шамбалу. Що таке Шамбала? Шамбала знаходиться в тонкому плані паралельно із нашим виміром. Шамбала містить в собі знання, істинні знання, знання Всесвіту, божественні знання. Ці знання дають, не ніколи Шамбала не дасть навіть увійти в себе людині, яка має чорну душу. Шамбала сама відкриє свої двері для обраних аватарів, які мають світлі уми, які мають світлі душі, які мають добрі наміри для розвитку, для розвитку у Всесвіті, для розвитку аватарів, для розвитку людства, для процвітання і також для керування. Для керування тільки тій, тій людині, яка буде нести в собі любов, добро, е, справедливість і совість. Бігає той Путін то туди, то сюди, то в Монголію, для того, щоб зазирнути в Шамбалу. Всі думають, що можна так от поїхати на якесь місце сили, хоча б, хоча Монголія, звісно, і славиться своїми там шаманами, і місцями сили. Ну, місця сили, до речі, є на багатьох частинах землі, у всіх країнах ці, ці місця сили є, але найсильніші місця сили знаходяться в Україні. І, до речі, найсильніші езотерики, справжні езотерики найсильніші, знаходяться в Україні. І це я кажу не тому, що я живу в Україні, ні, а тому, що я вам передаю те, що передають мені. Отже, неможливо, щоби Путін, ну, Путін, той, хто там їздить, да, колективний же у нас Путін, поїхав ось туди, і типа от там знаходиться Шамбала, і він там посидить, біля нього шамани попригають, в бубни постукають, і буде якесь просвітлення. Ні, ну якщо воно, та лялька, яка поїхала, їй взагалі не притаманне ніяке просвітлення, а ем, ті шамани, вони та взагалі просто скажуть те, що від них хочуть почути, а не те, що є насправді. Отже, Шамбала відкриє свої знання тому, хто повинен ці знання нести у світ. У світ, де живуть аватари. Шамбала відкриє свої знання тим, хто дійсно чистий душою, тим, хто дійсно перш за усе прагне любові, справедливості, добра, добробуту і миру, мирного життя у фізичному вимірі під мирним небом на мирній землі. Скажіть, будь ласка, хто на сьогоднішній день в Всесвіті більше за всіх цього бажає саме душою і саме душі поочищав? Ті люди, які пройшли найстрашніше. Найстрашніше – це війна з усіма її навіть наслідками. І саме в Україні, саме ось тут, а от, там, де є п'ять міст, які називаються Білогір'я, які в собі складають зірку. Зірка – це знак людини, знак аватара, який живе на землі у фізичному вимірі. І саме в Україні Шамбала відкриє свої знання. Вона відкриє свої знання світлим умам, щирим чистим душам для того, щоби країна розвивалася і процвітала. А також вона відкриє свої знання, щоби деякі світлі уми в Україні несли ці знання по світу і навчали інші країни, як треба жити, розвиватися, процвітати. Також Шамбала відкриє знання для чогось нового. Це нові технології, це щось взагалі нове, це нові закони, це, ну, це, це все таке нове, і воно буде відбуватися дуже швидко. І ви будете все це наблюдати, і ви будете навіть не встигати за всіми цими змінами, які будуть відбуватися.
В один ум, в одну голову аватара вмістити знання Шамбали неможливо, просто розірве. Тому Шамбала, двері Шамбали, вона сама відчинить тута, в Україні, і знання, незалежно від того, хоче того той аватар, чи не хоче того той аватар, будуть приходити в їхні світлі уми для того, щоб вони пропонували щось нове. Кожному буде надаватися потрошку. Але це будуть обрані люди саме Шамбалою, такі, як я вже вам розказала на початку відео. Дехто буде отримувати знання для чого, для якихось нових технологій, дехто буде отримувати знання для якихось нових законів, дехто буде отримувати знання для подолання яких-то хвороб, дехто буде отримувати знання для винахідливості чогось взагалі нового, чогось взагалі нового, я не знаю навіть, як це зробити, о, як це описати. Дехто буде отримувати знання, які повинен буде нести в інші країни. І саме Україна буде сильною, і саме Україна буде вчителем, тому що саме в Україні будуть істинні знання Всесвіту.